Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про можливий скритий гем Orderly Network. Які дії потрібно виконати, щоб претендувати на жирний, жирнющий ретродроп. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Orderly Network – це по суті проект, який хоче об'єднати всю ліквідність з І V M і non-E V M для простої торгівлі. Я думаю, ви розумієте, що Orderly – це по суті можливий Aevo два нуль. Якщо такі декси ф'ючерсні, як KiloEx, Aevo, у всіх на слуху то насипають по п'ятсот тисяч, а то й дві тисячі доларів, то Orderly може насипати не гірше. Orderly зібрав інвестицій в двадцять мільйонів доларів від таких фондів, як Sequoia, Dragonfly, Jump Crypto, Layer Zero і, можливо, це не є останній раунд фінансування, тому в цей проект можуть ще донести. Людей в цьому проекті надзвичайно мало. Т В Л проекта всього лише складає п'ять мільйонів доларів. А гаманці, які задепозитили, всього лише вісімдесят тисяч. І я взяв загальну статистику, може бути, що один гаманець взагалі депозитив п'ять, шість, а то й десять разів. Тому не будемо затягувати цей відеоролик, переходимо до дій, та я покажу, що потрібно зробити та потрібно робити, щоб претендувати на жирну, жирнющу винагороду. Orderly, як я вже говорив, це не DEX, це Omnichain. Вони запустили airdrop компанію. Ми торгуємо на дексах, з якими вони працюють, і зразу претендуємо на винагороду від дексів та автоматично від Orderly. І як ми можемо зрозуміти, зараз проходить перша епоха. Всього лише буде десять епох, але, як я розумію, то перші епохи будуть найжирніші, тобто винагорода з цих там перших двох, трьох, чотирьох епох Merits, тобто найбільше поінтів будуть давати. Пізніше там восьма, дев'ята, десята епоха будуть давати менше, менше та ще менше оцих поінтів. Ці поінти будуть пізніше конвертуватися в токени. Торгувати нам потрібно на чотирьох дексах, але ми будемо торгувати лише на двох, так як а, є оця декс-платформа LockX, скоро роздасть винагороду. І вона вже зробила снапшоти, і немає смислу сюди заносити долари. Далі друга платформа WOFI, я скіпую по своїх причинах і торгувати буду лише на а, BITORO і на другий DEX, це E D M X. В цих двох проектах E D M X і BITORO ми будемо торгувати, тим самим ми претендуємо на винагороду від Orderly, і тим самим а, BITORO також а, має систему поінтів. І E D M X також має свою систему поінтів. З самого початку, щоб приступати торгувати, нам потрібно закинути гроші на наш MetaMask. Рекомендую закидати десять-п'ятнадцять доларів ефірі в мережу Arbitrum і депозитити для торгівлі. Нам потрібно, щоб ми торгували. Ми торгувати ефіром не будемо, ми будемо торгувати U S D C. Тому я рекомендую кидати від мінімум п'ятдесят доларів також в мережу Arbitrum. Купляти ефір та U S D C я буду на біржі BingX та рекомендую це робити вам, але в кого немає аккаунта на біржі BingX, посилання я залишу під цим відеороликом, як купити ефір та вивести U S D C і ефір в мережі Arbitrum. Спочатку нам потрібно зайти на спот, а тут у вас тікет може бути не ефір, а може бути біткоін, тому нажимаємо на ефір. Спочатку ми купляємо ефір, я буду купляти ефір на дванадцять доларів, ринок, і нажимаємо підтвердити. Все, ефір ми купили, далі нажимаємо сюди, в пошуку пишемо U S D C. Пошукали U S D C, вибираємо U S D C до U S D T і будемо купляти а, наші U S D T. Я буду купляти на сто тридцять доларів, нажимаю підтвердити, все купили, далі наводимо на активи і нажимаємо вивести. Далі ми заходимо на наш MetaMask та копіюємо адрес нашого MetaMask, куди ми будемо закидувати наші гроші. Нажимаємо сюди і вибираємо спочатку U S D C, адрес виведення. Вставляємо наш MetaMask і вибираємо мережу. Опускаємося донизу та шукаємо Arbitrum. Після того, як ви вивели свій ефір та U S D C, заходимо на наш MetaMask та очікуємо на надходження наших грошей. Можливо, у вас лише буде відображатися ефіріум, а U S D C відображатися не буде. Тому, що ми робимо? Ми заходимо на CoinMarketCap. Далі ми опускаємося донизу, вибираємо стейблкоін U S D C, опускаємося чуть-чуть нижче, гортаємо, тут є Ethereum, нажимаємо сюди і шукаємо іменно мережу Arbitrum. Знайшли мережу Arbitrum, нажимаємо сюди, заходимо в наш MetaMask, далі опускаємося донизу і є імпорт токен. Сюди вводимо адресу і нам має підтягнутися наш стейблкоін і нажимаємо далі. Все, як ми можемо замітити, депозит в ефіріумі та депозит в U S D C мені прийшов. Вертаємося на цей а, Omnichain, Orderly. Далі нам залишилося задепозитити а, свої гроші на E D M X і відповідно на другий а, DEX BITORO та торгувати. Як буду робити я? Спочатку заводжу суму на один DEX, торгую там приблизно а, двадцять п'ятдесят тисяч доларів торгового об'єму роблю та переводжу гроші на другий декс. Думаю, показувати, як торгувати не потрібно, ви знаєте, а хто не знає, то цей ретродроп точно не для вас. Але як задепозитити гроші а, на декс E D M X і на декс BITORO, звісно, що я покажу. Опускаємося донизу, і тут є депозит. Нажимаємо на депозит і вводимо суму ту, яку ми хочемо закинути на цей декс. Нажимаємо підтвердити, і в нашому MetaMask також даємо підтвердження. Опускаємося донизу, нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Якщо ваша транзакція пройшла, ну нічого а, не відображається, нічого страшного, просто потрібно зачекати хвилин десять, двадцять, а то й тридцять. І тут, а, де є книга заказів, буде доступен ваш баланс, який ви сюди внесли. І просто торгуємо. Зразу розкажу. А, це лонг, а це є шорт. А, це є плече, є п'яте, є перше, є десяте, п'ятнадцяте і максимум це двадцяте плече. Тут ми можемо вибирати різні пари: Bitcoin, Aptos, Arbitrum, Avalanche. Достатньо пар, щоб відповідно торгувати та набивати торговий об'єм. Якщо чесно, я ще не торгував, тому по комісіях я сказати не можу. Переходимо до наступного дексу. Це є E D M X. Спочатку нам потрібно законектити наш гаманець, далі нажимаємо на депозит. А в мене там було залишилося декілька доларів, я буду, припустимо, заводити лише два долари, щоб просто показати вам, як сюди також задепозитити. В MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Як бачимо, комісія взагалі нульова, три цента, нажимаємо підтвердити та очікуємо на надходження нашого депозиту також на цей декс. Як вивести гроші з цього дексу E D M X? Нажимаємо Withdraw, а коли ваші гроші поступлять, у вас буде баланс. Нажимаємо вивести і нажимаємо вивести. Все. З цього дексу ми вивели і заходимо на BITORO. Також тут опускаємося донизу, нажимаємо на відізвати. І тут, відповідно, коли ви задепозитите сюди, ви зможете виводити. Так як мій депозит ще не прийшов, тому я вивести гроші з цієї ф'ючерсної декс-площадки не можу. Тому просто очікую на надходження своїх грошей, роблю об'єм та буду виводити та закидувати на другу декс-площадку E D M X. На Orderly ми підключаємо свій гаманець MetaMask і бачимо, є поінти. І відповідно, коли ми будемо робити на BITORO торговий об'єм і на E D M X, весь торговий об'єм буде нам рахуватися тут. Це є ранг, відповідно, чим ми більше робимо торгового об'єму, тим ми більше піднімаємося по рангу. Як я вже говорив, мені здається, що перші епохи будуть найжирніші, тобто там можна буде забрати найбільше поінтів. Вже далі поінтів буде надзвичайно менше. Тому робимо торговий об'єм та фармимо ранг і відповідно забираємо по максимум поінтів, поки е, про Orderly, про BITORO та E D M X мало хто знає.
Я взагалі вважаю, що цей Orderly, цей Omnichain, скритий гем, так як а, ми торгуємо на Orderly, тим самим а, тут, де є нагороди, нам нараховують поінти, поки поінти не відображаються, але поінти точно а, нараховуються. Зразу тим самим, коли ми торгуємо, нам торговий об'єм підтягується в Orderly. Тим самим ми ще й тут фармимо поінти. Потім ми просто переходимо до наступної DEX площадки, і ми також а, там торгуємо, фармимо поінти на E D M X. За ці поінти вони будуть конвертуватися в токени, і ми за це получимо airdrop. І тим самим ми знову фармимо токени, точніше фармимо об'єм. Там і там крутимо об'єм, там і там фармимо поінти, і тим самим в Orderly нам також нараховують поінти. І пізніше ці поінти також конвертуються в токени. Жирно, я вважаю, що жирно. Як ми можемо замітити, на E D M X мені депозит прийшов в два долара, а от на BITORO поки депозит не прийшов. Тому я ще очікую. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.